Сітки та кайданки без попереджень або поліція плаче. Я не знаю, які вони там, чесно, гриби їдять під час посту, але далі просто трешак. При виявленні, що громадянин перебуває у розшуку ТЦК, нацгвардійці отримують право доставляти цього громадянина до уповноваженого державного органу, тобто ТЦК. А в разі відмови добровільно їхати до ТЦК, до таких громадян нацгвардійці вже на законних підставах застосують кайданки або сітку для зв'язування і в такому вигляді під охороною доставлять до ТЦК. Ну, прямо як, чесно, звіря просто в якийсь там зоопарк. Окремо зауважу, що згідно із законопроектом кайданки та сітка для зв'язування застосовується, якщо громадянин просто відмовляється добровільно проїхати до ТЦК і не чинить навіть військовослужбовцям Нацгвардії жодного опору. З цього приводу нагадаю, що умови примусової доставки в ТЦК нацгвардійцями будуть навіть жорсткішими, ніж працівники поліції. Зокрема, закон про Нацполіцію не передбачає застосування поліцейськими такого спеціального засобу, як сітка для зв'язування. А кайданки поліцейським може застосовуватися лише до особи, яка чинить опір поліцейському, вчиняє небезпечні для оточуючих дії або намагається втекти. А встановлений законом порядок затримання та примусового доставлення до ТЦК працівниками поліції передбачає, що працівники поліції складають протокол про адміністративне затримання. Також зобов'язані повідомити про затримання громадянина його близьких родичів та забезпечити правову допомогу. Зрозуміло, що це не завжди виконується. У той же час із запропонованих змін до закону України про Національну гвардію вбачається, що військовослужбовця Нацгвардії у безумовному просто порядку дозволено застосовувати кайданки та ловити сіткою виявлених ними ухилянтів та під охороною доставляти до ТЦК. Поліція може тільки мріяти про такі повноваження. Нагадую, що ви можете підписати зі мною особистий договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в ТЦК, поліцію або суди.